Сьогодні розвозю газету. Святковий день. Народ продовжує святкувати по-старому. Святвечір. Їду через Одноробівку і Івашки зараз от під'їжджаю до Рясного. Йде розмінування. Той, хто не був давно в цих краях, буде просто, мабуть, пригнічений тим, що буде бачити. В тому числі обеліски загиблих хлопців вздовж дороги. Війна зовсім поряд. Кацапстан зовсім поряд. Коли я їхав від Одноробівки до Івашків, чітко видно Росію. Видно і споруди з того боку, видно все. Але там живуть люди наші, на кордоні. Один чоловік сьогодні, якому я давав газети, кажу, видно, ми їх бачимо. Він каже, і вони нас бачать. Потім я їхав далі, бачив розбиту дорогу. Прильоти були на дорозі. Зараз тут от під Рясним іде розмінування. Ми живемо в зоні бойових дій. Ми розвозимо нашу газету в ті населені пункти, де фактично та майже щодня чути вибухи. Я був тільки що в Відродженні. Я був в Лютівці, в Олександрівці. Скрізь війну чути, її видно. Всі ознаки війни. Видно загиблих, видно руйнування. Але знаєте, ще одна ознака війни, вона неймовірна. Видно міць наших людей. Ніхто уже нічого не боїться. Ніхто вже не збирається нікуди тікати. Наші люди живуть там. Ходять до магазинів, вже читають газети. І дуже ненавидять сусідів.
Ми стали іншими. Життя довкола стало іншим. Навряд чи воно скоро зміниться. Але Україна буде Україною. І ніколи не буде Росією. Бо ми не такі, як вони.